Перед початком потрібно розповісти перед історією. Якщо ви не бажаєте чути спойлери або черпати воду, то йдіть на момент, вказаний тут. Як до цього дійшло? Взагалі захоплення світу доволі нудний процес, але ось інтересний факт. Модифікація Zero to 56 має саме таке число, тому що більшість гравців захоплює світ за Німеччину саме до дати 1956 року. В Еквестрії вас чекає в два рази довший шлях, якщо ще всі DLC, то це в 2,5 рази більше. Тепер щодо мого проходження. Я до цього відео захоплював світ не раз, і саме в Equestria at War. Це був далекий 2022, починався в грудні і закінчив за пару годин до Нового року. Країна була Сонячна імперія, і якраз після я почав це робити за Місячну імперію, но про це потім. Сьогодні ж я поясню, через що я пройшов, і можна сказати, це як проходження, як туторіал по захопленню світу Equestria at War на власному досвіді із Iron Man і історичним сценарієм. Просто люте комбо. Ну добре, до відео. І так, знову Еквестрія і знову проблеми. На цей раз я ввімкнув не всі DLC, а тільки Domain the Gods. Так просто інтересніше і витрачати лишній час я не збираюсь. Починав я з азів, а саме як стати Сонячною імперією і привести до влади саме сильну поні в світі, а саме Daybreaker. Вона має просто дуже великі і надвеликі бонуси. Тут є два шляхи. Надійний через громадянську війну, другий мирний, супернова із-за мобілізаційних фокусів. Звісно, перший варіант найкращий для тих, хто грає на елітній складності, але я виберу краще другий. Супернова – це івент, із-за якого Селестія стає божевільною і перетворюється на Daybreaker. І так, коли вибір пав, то я починаю переводити країну на воєнні рейки і тренувати армію, щоб позбавитись дебафу на все, що пов'язано з армією. Все, що від мене залежить, це підготуватись до війни. І під час війни отримати івент Супернова, бо до війни я буду мати міні-гражданку, яка буде впритик до Великої війни, і це величезна заноза. Щодо союзників, у мене їх два, це Кристальна імперія і Новий Меріленд. Останнього потрібно прибрати під себе, щоб не робити висадки, які заберуть дуже багато флоту. А Кристальна імперія... Ах, да, щодо неї, ставка буде на те, що вона буде в війні і не зможе вийти з альянсу, бо вона бистро капне, а я ще буду триматись. І ясне діло, війна буде, дуже довгою. Так, щось я відійшов від часу, на плани ви зрозуміли, вони найголовніші.
Я взяв бізонів під себе, забрав пустоші і тепер починаю по максимуму готуватися до Великої війни, хоча до неї 3 роки, но бункери ніхто за мене не побудує. Саме головне в війні, в любій війні в Equestria at War, почати атакувати першим. Чому? Бо якщо ти атакуєш і атака успішна, то вважай, ти виграв, якщо не зупинишся. Якщо так станеться, то молись, адже тут тобі ніхто не допоможе. Щось мене бентежить ця компанія із трьох держав. Явно не з добрими намірами вони тренуються на прототипах наших мішеней. Ну що, все рівно плюс все рівно, вибирай імперію. Велика війна. Тепер тактика ченджингів, вона злегка недорікувата, але працює. Суть в тому, що в війні з Еквестрією вона кидає повітряний десант. Далі по мірі можливостей атакує або стоїть. Вбивши десант, потрібно атакувати і бажано швидше, чим королева Кризаліс зможе оговтатись. І якщо стався івент Супернова, то атака буде дуже сильною. Ще для потужної атаки я отримав польового маршала Дейбрейкер. У неї самі імбові бонуси для атаки, но вона доступна всього 5 місяців. Чому? Бо сонце в зеніті, а якщо серйозно, то я не знаю. І сам чому розраби дали такого імбового командира всього на місяць. Тепер йде декілька годин просто вбивчого геймплею. Потрібно здолати чорних перед тим, як в тил не заліз Сталіонград. Тим більше там не будуть сидіти, коли ми воюємо, а під час війни потрібно прибрати до рук свою колонію і робити ще більшу мобілізацію. В цілому, коли ченджинги капітулювали, то йде довгий грінд того, щоб забирати інші країни мінори. Кристальна імперія стає моєю маріонеткою в лиці Twilight Sparkles. Тільки вона була парсійно перевихована, тому вона носить ім'я Sunrise Sparkles. Взагалі дуже неприємно в покоренні світу це те, що більша частина процесу це захоплювати мінорні країни. Це банально довго, тому тут це все зменшено, і якщо що, про кожну країну зациклюватись не буду. Тим паче, коли це мінор. Сталіонград, що з ним? Захопити його і союзників. Не хвилюйтесь, дерев для червоних вистачить, особливо ця війна нічим не виділяється, і захопити Екус, континент з поні, це питання часу і грінду. Ядерна бомба – це залог успіху, маючи ядерку, можна виграти більшу частину війн. І якщо мати удосконалені ракети, то це мега-комбо. Кстати, це ключ того, як захоплювати світ, і це закидуючи всіх ядеркою. Тому ядерку потрібно дослідити чим раніше, тим краще, і особливо разом потрібно балістичні ракети. Грифонія. Після того, як я оволодів Мерілендом, то я почав його дуже сильно розбудовувати. Все на 10 із 10, буквально все. Основна ціль – це жирна і дуже накачана вінгбардія. Ця гнида має союзників і дуже сильну армію, особливо флот і повітряні сили.
Але мені дуже пощастило, що на них напала ще сильніша Аквелія. І я, як криса, почав також допомагати Вінгбардії швидше капітулювати. Розділивши територію, я почав бикувати на Аквелію, адже в їх випадку час грає їм на руку. Аквелія гнида, яку я бив довше всіх. Погане оснащення, перевага в авіації, мало ядерки і основне – це гірна місцевість і моя відстала армія. Це був дуже довгий процес із малим оснащенням. Я ледь пробив її, адже на неї напали ще зверху. Ні, це її союзник, з яким я ще й бився. Ледь-ледь я заволодів перевагою і почав наступ. Наступ був дуже довгим, але успішним. Ще був її союзник, який був таким ватним, що гріх про нього говорити. В цілому їх альянс Республіканський пакт був подоланий однією сонячною країною. Не буду казати, що їх випалює сонце. Буквально я можу палити ворогів сонцем, бо Дейбрейкер керує ним. Тепер я пройшовся по мінорам. Захопивши їх, я почав знову робити максимальну інфраструктуру і розбудовувати стейти на 10 із 10 одиниць всього, що тільки можна побудувати. Основним супротивником стала Грифійська Січ. Основна причина, чому я захотів розпочати війну, це те, що ця країна по КД кидала мені івент, в якому просила війти в їхній альянс, що я постійно відмовляв, але їм було все рівно, і вони продовжували це робити. Переконую, я не кидав на грифів ядерки по можливості. В цілому війна була коротка, і все, що я робив, це кидав ядерки на союзників грифії, зокрема останній. Після падіння міні-альянсу я почав захоплювати всіх мінорів сусідів, які межували з Річною Федерацією. І, звісно ж, почав будувати все навколо неї, щоб звільнити її від свободи і вільності. Також я почав будувати ракети в декількох частинах на континентах. Чому? Бо це як угрупування, якими можна закидати ворога і знищити його важливі воєнні споруди, або ж живу силу. Таких ракет тисячі, і всі вони можуть нести ядерку, що також добре. В цілому, до моменту з війною проти Річної Федерації я практично все дослідив, що хотів, і настає черга грінду досліджень в технологіях, якими я не буду користуватись, но і залишати їх просто так не зможу. Самі розумієте. Після падіння Річної Федерації на континенті залишились тільки Ліга Жаху і Гріфенхейм. Останнього можна захопити, а ось Ліга Жаху під кінець. Невеликий спойлер. І нарешті Зебрика і десант на Абіснію.
Коротше, мінори пародія на всім відому Ефіопію, і якщо я її завоюю, то вхід на Зебруку мені відкритий. В цілому я переміг, тому що у мене є ядерка і їжа. А ще я проголошую війну відразу двом державам. Чому? Бо мінорів на Зебриці десятки, а я один. Головне оснащення підводити, а там як піде. Тепер про самого першого мажора, з яким я буду змагатись, і це Движення національного спасіння. Як для мене це, ну, пряма відсилка на тому що вони чорні, мають ієрогліфи арабського типу. Їх лідер дуже схожий на Абу Даді, і вони створили велику державу, покоривши основних своїх ворогів. Коротше, відсилок достатньо, але визнавати, що це я не буду. Мають під сотню дивізій і ще роблять безкорисні висадки. Все. Конкретніше їм все. Наступним був це Шторм із оригінального фільму про поні 2017 року, який король Шторм прилетів, зробив безвал, Твайлайт і її друзі всіх рятували, дружба, магія, диво і бла-бла-бла. В цілому Шторм був такий же ватний, як і в фільмі, тільки приправлений вже ядерною дружбою. Далі мінори, мінори і кляті мінори. Як погано, що вони не можуть війти в мій склад самі. Ні, потрібно чекати 90 і 125 днів, коли вони вже будуть мої. Так, до роботи. Мажори на південному заході Зебрики не мають взагалі нічого, і тому їх підкорити було легко. Навіть льодяних драконів. У них так мало контенту, що про них говорити навіть нічого. Ох, тепер саме інтересне на цьому континенті, і це Хіроптера, яка навіть не розвинулась далі, і я тупо її закидав ядерками і захопив як її, так і її гори союзників. Про саму неї мало що можна сказати, лише те, що вона робить рейди на сусідні країни, а також це недобиті сили із громадянської війни тисячорічної давнини, які емігрували в Зебрику і вже тут зробили рабство, бандитизм, і звісно ж вони поклоняються Nightmare Moon. Чому не Луні? Бо вони думають, що це не справжня королева ночі, шизи, так можна сказати. Шизофренік. Після того, як вони пали, я поспішав йти на Аріс. Вони самі мерзотні в своєму роді, сидять на острові, обороняються флотом, як Великобританії. Тільки бери їх і ядерками закидуй. Ну добре, вже половина Зебрики під мною, я можу йти вже по мінорам. І да, знову грінд. Ах, да, тут є ще два недомажори, які в одному альянсі, і це Гаргілоя і королівство Сентурія. Вони нічим не виділяються особливим, армія і великі території. А ось тепер інтересно, Кірія після недавнього оновлення отримала фокуси, в яких вона робить оболонки із країн і утворює із себе цибулю, буквально декілька країн в її альянсі, через які ледь-ледь проб'єшся і дістанешся до їх лідерів. В цілому це навіть добре, бо менше потрібно буде гріндить мінорів, і я більше отримаю територій. Під час війни я ще кидав війну на інших мінорів, щоб ті також були в війні, і я економив час. Єдине, що мене бісить, це мінори, які на островах. Роблять флот і їх захопити складніше, чим інших, і плюс ще немає достатнього оснащення, і мої дивізії задихались. Але доля всіх мінорних країн в цій сесії одна – бути захопленими Сонячною імперією. Після падіння Кірії виявилось, що вони не любили будувати залізні дороги, і війна з мінорною країною Таларай затягнулась. Затягнулась більше, чим з цією коаліцією Кірінів. Тепер до останніх мажорів в цьому відео. Це ярлство Чітал і Це ярлство Чітал і ярлство Ламбет. Із-за того, що їх країн складно вимовляти, я їх забрав під себе, щоб школярикам було легше вчитись і не ламати язики. Ще ці ярлства мають війну з Макавією, пародія на Бразилію. Вони воювали з початку гри, і ніхто нікого не бажав захоплювати. Своєрідна столітня війна в світі парнокопитних. Ну і за таких закидувань м'ясом Макавія захопила половину їх територій на мирній конференції. Мені довелось розпочати війну і проти останньої. Я розбудував величезний і сильний флот, який відмінно дав перевагу на дні моря, і мої війська висадились на берегах Макавії, і остання була капітульована. Тепер щодо Ліги жаху. То тут я хотів зчитерить і через фокуси автоматично почати війну проти Ліги. Але люб'язні розробники зробили це самі, і в рішеннях я її захопив. В цілому доволі легко, і я думав, буде складніше. Так. Остання хвилина. Хочу розказати, що я робив це з Iron Man. Історичний фокус. Скільки це зайняло по часу? По часу це зайняло тиждень. Но не переживайте, саме успішне проходження, яке ви бачили на відео, зайняло 33 години. Ви скажете, це менше 2 діб, але я скажу, що я до цього 4 рази намагався захопити весь світ. Уви, нові оновлення просто ускладнюють гру. Тому скажу, що перше, це війна з чейджингами, вона просто провальна була.
Тому що я не встиг підготуватись. А наступні три це я робив десант, саме десант на Грифонію. І із-за того, що мої конвої проходили по територіальним водам супротивників, вони їх топили. Тому, да, мої дивізії задихалися із-за цього і приходилось перегравати. Ну, а це п'ята спроба за тиждень, і я її записував, звісно, давно, але в цілому, що сказати, 33 години. Це, якщо що, на дуже хорошому компі. Якщо у вас комп поганий або середній, то, ну, це у мене було, так скажем, то у вас це займе приблизно 60 годин. Ну, це плюс-мінус, залежить від того, які DLC. В цілому, якщо що, можу дати докази, у мене є як збереження, тобто, да, воно збереження за 1.13, але якщо ви бажаєте, то я можу надати такий файл, там треба ще декілька модифікацій скачати. Це супер-івенти, FPS Map, Equestria at War, і там ще можу вказати модифікації перед запуском. В цілому, дякую за те, що слухали. Якщо до цього моменту додивились, я не знаю, хто це може бути, тому пишіть в коментарях. А так, наступне відео це буде 50 інтересних фактів про Equestria at War. В цілому я їх записав ще коли? Ще, блін, місяць-два назад. Я їх просто дуже довго собирав, тому у мене їх тут реально 50 фактів набралось. Надіюсь на те, що вам сподобається, і до зустрічі.